На жаль, можливо, що дійсно треба було відправити кошти десь на оборону, але ми не можемо залишити місто Луцьк неприбраним, незаметеним, непокошеним. Воно має бути красивим і привабливим як для гостей, так само, як і для громадян, які тут проживають, які приїжджають, і як військових навіть, які приїжджають. Скажу вам чесно, багато людей, які там в госпіталі знаходяться, і багато військових, вони просто дякують за те, що дійсно їм приємно гуляти по місту Луцьку. Воно чисте, воно прибрано, воно покошене. Ну не може допустити, щоб були бур'яни такі по шию. І мусять бути квіти посаджені, воно мусить бути прибране, і рух громадського транспорту мусить забезпечити. Ну, ми не є прифронтове місто на сьогоднішній момент, на даний момент. Ми ведемо про суми. На цей рік 11 мільйонів 53 тисячі 919 гривень 24 копійки. У мене все прописано. І по прибиранню, це на озеленення, і по прибиранню на 11 мільйонів 695 тисяч 315 гривень. Ну, тобто це не є такі якісь суми, там сотні мільйонів і так далі. Це мається на увазі косіння, посадка квітів, це мається на увазі обрізання, знесення аварійних фаутних дерев, це підстригання дерев. Звучить, але ви розумієте, скільки зараз коштує літра бензину, скільки коштує заробітна плата і так далі, і так далі. Навіть знайти людей, які схочуть це робити, які, ну, мають право це робити, які мають допуск. Ви ж бачите, урни збираються, прибираються, коситься, чиститься, квіти вже біля пам'ятника Шевченка сьогодні почали садити.
Останні ваші тендера, косіння газонів 10 мільйонів було і посадка квітів і дерев 11.
Ну, то я вам вже називаю більшу суму.
Да.
Це не посадка дерев, це мається на увазі косіння газонів.
Ні, дивіться, у вас є.
Ну, тендера оголошені, да, але ж вони проходять відповідно, там, ну, люди скидають суму.
Так, дивіться, деякі питання у нас виникли, тому що ми аналізували ваші останні закупівлі. От у вас є закупівлі послуг косіння газонів, стрижки кущів на території Луцької міської громади.
Угу.
І у вас вони розділені на три тендери.
Так.
Там загальна сума 10 мільйонів, і от вже два тендери у вас відбулося, і на 4 мільйони зараз відбувається тендер.
Так.
Чи не могли б ви пояснити нам, чому ви не одним тендером проводили, а на три зразу?
Дивіться, яка ситуація? Якщо ми будемо проводити один тендером, візьме людина, яка затягне цей процес і так далі. Вони не є такі привабливі для того, щоб працювали місцеві люди, щось робили і так далі. Якщо хтось хоче надати послуги, для чого їх об'єднувати? Я просто поділив місто на три частини. Щоб була якась конкуренція і було видно, хто що робить, як де, щоб не було такого, що тендер, ви прекрасно знаєте, як відбуваються тендера, прекрасно знаєте. Він може відбуватися протягом 3 місяців, півроку і так далі.
А так, хоча б я знаю, що центр і якась там частина 33-го, десь в мене щось відбудеться, хтось там буде за щось боротися і так далі. Ну, на жаль, на сьогоднішній момент є таке чинне законодавство.
Здається, ще одне питання стосовно тендеру, власне, так само по посадці дерев, кущів, квітників у квітниках на загальну суму 11 мільйонів. Ви уклали договір з нашим підприємством «Парки і сквери».
Так, так.
Я розумію логічність цього питання, але чи ви вивчали питання стосовно того, що комунальне підприємство, створене Луцькою міською радою, буде для вас пов'язаною особою? Це буде порушення.
Дивіться, ми це питання вивчали. На сьогоднішній момент, згідно чинного законодавства, це не заборонено. Вони мають абсолютно повне право брати участь в тендерах. Якщо хоче хтось надати більш дешевшу конкурентну послугу, хай надає.
Триває тендер. Ну, вірніше, він вже пройшов, ви визначали переможця, але була скарга, я думаю, ви знаєте, за який тендер я кажу, це 17 мільйонів, підмітання вулиць. Вас виграла луцька фірма ТОВ «Луцьктеркомсервіс».
Зараз це питання вивчає антимонопольний комітет.
17.
Так.
Так, у вас антимонопольний вам вже дав відповідь на скаргу, яку давав учасник, що він не вбачає можливості задовольнити цю скаргу, оскільки питання стосується податкового законодавства. Я роз'ясню членам робочої групи. Учасник, який програв тендер, подав скаргу на того, хто виграв, оскільки переможець є платником єдиного податку. Але сума його доходів, як вбачається зі скарги програвшого учасника, вже перевищує ліміти, які він мав би вибрати як платник єдиного податку і мав би перейти на платника ПДВ. Відповідно, вартість цієї пропозиції, яку би він подавав, там зразу би збільшилась на 20%. Ну, але так як антимонопольний не є органом, який може розглядати питання порушень податкового законодавства, ну, я бачу, що у вас цей тендер не завершений. Чи ви не переживаєте стосовно того, що, ну, той другий учасник все-таки десь доб'ється там, чи в інших органах?
Ну,
Я пропонувала би і нам передати ці матеріали там, податково.
на сьогоднішній момент всі офіційні документи є в системі Прозоро, є всі документи, є всі заяви, є офіційно всі документи, є правоохоронні органи, є податкова, є антимонопольний, є прокуратура, є багато інших органів, хай розбираються. У мене є заключні 20% договори, по яких я на сьогоднішній момент, принаймні до Великодня, маю право, ну, здійснювати оплату за виконання робіт, які виконуються. Ну, є правоохоронні органи, якщо хтось не згідний, якісь учасники, ну, відповідно, хай розбираються. Я не можу сказати, ну, на жаль, мені тяжко орієнтуватися в податковому законодавстві і в антимонопольному законодавстві, які там зміни, вони фактично відбуваються, ну, я думаю, що колеги підтвердять, майже кожен день.
Матеріали звернення також направимо на бюро економічної безпеки, на податкову, щоб, в принципі, сума не маленька.
Тут іде мова про надходження коштів, отриманий дохід, тому можуть бути розбіжності між актами виконаних робіт та датах, коли ці кошти надійшли на рахунок платника. Ну, але ми будемо вивчати ці документи додатково.
У нас на одному з попередніх засідань був тендер відділу освіти Колківської селищної ради. Вартість тендеру становила очікувана півмільйона гривень. І, в принципі, як з позитиву роботи робочої групи, хотіла би відзначити, що після того, коли ми оприлюднили всі ризики корупційні по засіданням робочої групи в засобах масової інформації, в цьому участі не прийняв участі жоден учасник, тому тендер не відбувся і він буде переглядатися замовником.